Всім привіт! Знову ми на каналі. Хочемо показати досить такий неуспішний досвід вирощування лікарських рослин, який зараз в мене є. Тому я насіяв маленькі діляночки, щоб робити там розсаду. Це лаванда, яка посіяна під агротканину. Не посіяна, а посаджена під агротканину. Це її перший рік вегетації повної. І такі кущики досить гарні. А от неуспішний досвід вирощування лікарських рослин. Посіяні вони в цьому році, але весна була досить дощова. Посіяв до дощів, потім місяць дощів, і от що зробилося з ділянкою. Зараз намагаюся його довести до ладу і сподіваюся, це в мене вийде. Хоча багато хто пропонував взагалі його переорати, передіскувати і посіяти все наново. Але це шлях в нікуди, бо ніхто не знає насправді, які умови складуться знову. Що знову підуть такі самі дощі і знову може все пропасти. От чебрець. Бачите? В принципі, його думав, що вже нема повністю. А от досить гарно рядочки проглядаються, бачимо їх. Це сьогодні зробив два рядочки. Попередньо скосив. Можемо подивитися, які були бур'яни. Бачите? От що було тут. І воно є. Насправді. Там далі ехінацея, нагідки. Тут також астрагал посіяний. Зараз його покажу. Тут є, він пробивається між цими бур'янами. Зараз. От він, астрагал. Бачите, оце астрагал. Зараз краще знайду. А от досить гарний астрагал шерстистоквітковий. Зараз я його покажу, щоб без бур'янчиків був. От він як виглядає. Бачите, як гарно виглядає. Один, наступний, наступний. І так є. Тому от ще є. Ще будемо, от він попідряд 4, 5. Ще нічого, ще не все втрачено. Тому праця, праця і ще раз праця. Не відступати, і ви також досягнете успіху. Я впевнений, що я досягну успіху. От подивіться, чуть-чуть раніше прополов, наскільки чебрець гарніше виглядає. Бачите, наскільки гарно виглядає. Потім він, будуть дощі, волога, він підсадиться. Там, де не зійшов, є прогалини, тут бачите?
Ой. Вибачте, от дивіться, який гарний, достатньо. Все, всім дякую, всім до побачення. Гарного дня.